Збройне протистояння на сході посилюється і дедалі більше нагадує війну. Внаслідок ракетного обстрілу в Азовському морі поблизу Маріуполя потоплені два українські катери. Вісьмох моряків урятували, двох шукають. Тим часом у Луганську українські військові змушені були покинути аеропорт.
Два патрульних судна українських прикордонників обстріляли поблизу Маріуполя. У Раді нацбезпеки та оборони переконані, катери «Гриф» і «Калкан» атаковано з керованих ракетних систем, які базувалися в районі населеного пункту Безіменного, що в Донецькій області.
Катери були на відстані близько трьох миль від берега. На катері «Гриф» виникла пожежа, після чого він затонув. На порятунок екіпажу прибули інші катери морської охорони. Завдяки цьому було врятовано вісім моряків, з яких сім було з пораненнями та опіками. Ще двох прикордонників шукають.
У штабі АТО припускають, до потоплення українських катерів доклали рук російські військові. За інформацією розвідки, на українській території перебуває не менше чотирьох батальйонно-тактичних груп солдатів Федерації, які базуються біля Новосвітлівки, Старобешевого, Перемоги, Марка.